Так, вітаю, друзі. Я довго думав, чи ділитися своїм ще одним подарунком день народження з вами, але вирішив, що можна. Я із Нового Орлеана привіз ось таку книжку. Насправді це не книжка, це колода Таро Вуду Нового Орлеану, яку я придбав у магазині Королеву Вуду Марі Лаво. Мене зацікавило в тому, що це саме місце, де Марі Лаво жила, це її будинок, де вона приймала людей. І крім того, у мене, знаєте, з минулої моєї поїздки до Орлеана залишилось незакрите запитання, щось я мав звідтиля взяти. І от в цю поїздку 3 тижні тому я, можливо, взяв саме це, що шукав. Так от, написав цю книжку Луї Мартінес і Селі Ан Гласман. Що ж всередині? Всередині я такого ще не бачив. Ось така книжка. Ви бачили коли-небудь з картами Таро таку книжку? Я вже бачив, і ви також. І колода розділена на дві частини з такими обкладинками. Я протягом цих 2 тижнів почитав книжку і розібрався, про що це. Я вам скажу, що на відміну від інших карт Таро, які люди використовують, як правило, у двох способах. Перший спосіб – це як проективні карти, коли ви показуєте карту комусь із клієнтів або самі дивитесь на неї, щось із несвідомого проєкуєте на неї і маєте відповіді, про що ця карта. І тоді, розбираючи ці несвідомі асоціації, можна зрозуміти, а що ж насправді вас турбує і про що можна поговорити. І дістаючи ці асоціації, можна побачити і розрядити ту напружену або конфліктну ситуацію, яку іншими способами дістати не можна. У другому випадку карти Таро використовуються для того, щоб задати запитання простору, викласти карти і, опираючись уже на карти, розказати щось про те, про що ви думаєте. Це подібно на проективні карти, єдине, що езотерики там намішали всякого. І, напевне, мали право на це. А ось ця колода, вона насправді зовсім інакша. Автор цієї колоди зв'язав у ній несумісні речі, на мій погляд. По-перше, він сам слідує кабалістичній традиції Таро. Може, ви чули про таке, про Гом і про Таро Алістера Кроулі. Це звідтиля. І змішав сюди у цю традицію і пояснивши через кабалістичне таро, він пояснив вуду. В книжці приведені, як можна працювати з картами, не як prediction і не як проєктивні карти, а як інструмент. Крім того, карти зовсім інакші. Я зараз попробую показати кілька з них.
І розповім, про що це. Так от, карти також складаються із старших арканів. Ось, наприклад, так виглядає шут, дурак, або так у таро вуду називається світове яйце. Наприклад, на другій карті, на другому старшому аркані сама Марі Лаве. А тут її партнер, який грає на бубні. Це перший аркан. Ну і так далі. Тобто карти трошки відрізняються. Крім того, у молодших арканах і картах двора у якості стихій або у якості символів, це чаша, меч, жезл і монети, зображені різні назви шаманських африканських традицій, які приїхали разом з рабами, разом із жрецями, із шаманами на американський континент, і там створилося вуду, яке злило все разом, і в цьому синтезі, в цьому котлі створилася от така школа вуду. Ну от, наприклад, Сантерія карта. Сантерія — це є стихія землі, одна із шаманських традицій Африки. Таким чином, працюючи з цими картами, можна дійсно робити розклади, але вони призначені не для цього. А для чого? Купіть колоду, прочитайте книжку, задайте запитання, можливо, кому це насправді цікавить, і отримаєте відповідь, і матимете такий інструмент вже у ваших руках. Таро вуду, Новий Орлеан.